Всім привіт! Сьогодні в випуску. Скандал під час матчу Ліги конференцій «Шахтар Легія». Шахтар програв матч польській Легії на останніх хвилинах. Аналітики назвали шанси Шахтаря та Динамо виграти Лігу конференцій. Срна розкрив вартість трансферів новачків Шахтаря. Під час поєдинку Ліги конференцій проти Шахтаря Варшавська Легія не залишилася без підтримки своїх уболівальників. Перед грою офіцер безпеки донецького клубу заборонив польським фанатам проносити банер, присвячений волинській трагедії. У відповідь вони пригрозили бойкотом і відмовою відвідати матч. Попри це, трибуни все ж заповнилися прихильниками Легії. Польським фанатам вдалося якимось чином пронести заборонений банер і навіть розгорнути його на кілька хвилин, після чого він раптово зник. У поєдинку другого туру групового етапу Ліги конференцій донецький «Шахтар» провів домашній матч у польському Кракові, де зустрівся з варшавською «Легією». Зустріч завершилася для гірників поразкою з рахунком 1-2. На 16-й хвилині гості відкрили рахунок. Рафал Августиняк завдав потужного і точного удару просто в дев'ятку воріт. Після перерви «Шахтар» зумів відновити рівновагу. На 61-й хвилині Юхим Конопля виконав подачу з лівого флангу у штрафний майданчик суперника, де Лука Мереліш ударом головою зрівняв рахунок. Втім, у компенсований арбітром час Августиняк знов відзначився, цього разу потужним ударом зі штрафного, який знов влучив просто в дев'ятку, принісши перемогу Легії. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Аналітичний ресурс Football Rankings оприлюднив оновлені ймовірності перемоги команд у нинішньому розіграші Ліги конференцій. До переліку фаворитів потрапив представник України донецький «Шахтар», який минулого сезону став бронзовим призером УПЛ. Ймовірність того, що гірники здобудуть трофей Ліги конференцій 25-26, оцінюється у 4%. Такий самий показник має і празька «Спарта». Водночас він значно нижчий, ніж у головного фаворита англійського «Крістал Пелес» 44%, а також «Фіорентини» 11%, французького «Страсбура» 10%, «Майнца» з Німеччини 7% та іспанського «Райо Вальєкано» 7%. Цікаво, що оцінку шансів київського «Динамо» аналітики не навели, проте згідно з їхніми підрахунками вони не перевищують 1%.
Спортивний директор гірників Даріо Срна розповів про трансферну політику донецького клубу. «Шахтар» може дозволити собі великі трансфери завдяки власнику Рінату Ахметову. Попри війну, він продовжує витрачати великі суми на гравців, їхні контракти та загалом утримання клубу. Хоча сумнівно, що це буде прибутково з погляду бізнесу, оскільки єдиний дохід клуб надходить від трансферів та єврокубків. Для нього футбол – це не бізнес, а пристрасть. Ми хочемо показати, що можемо працювати в такій ситуації. З початку війни ми отримали понад 400 мільйонів доларів доходу від трансферів, комерційних контрактів та гри в Лізі чемпіонів. Ми працюємо так само, як і раніше. У нас хороші фінансові результати, навіть без гри в Донецьку. Тож, чи це гарна модель для польських клубів? Поки що покладатися на велику кількість бразильців у нашій країні не дуже спрацювало. Я не знаю, бо подивіться, скільки ми витрачаємо. Ми заплатили 12 мільйонів за Ізакі Сілву або 10 мільйонів за Лукаса Ферейру. Польські клуби, очевидно, не можуть собі дозволити такі трансфери, але чи вважаєте ви, що було б гарною ідеєю запрошувати бразильців за трохи нижчою ціною, наприклад, за 2-3 мільйони євро? Крім грошей, «Шахтарю» також потрібна добре розвинена команда скаутів. Найважливіше – це завжди мати систему, і в нашому випадку її створив генеральний директор. Вам легше, бо в Ахметова ще багато грошей, і він інвестує їх у «Шахтар». У багатьох людей є гроші, але у них немає системи, яку ми створили, сказав Срна в інтерв'ю польському ЗМІ. Захисник Трабзонспора та молодіжної збірної України Ю-21 Арсеній Батагов визначився з подальшим клубом для продовження кар'єри. Попри зацікавленість з боку англійських та італійських команд, футболіст має намір залишитися в турецькій суперлізі. Я зосереджений виключно на Трабзонспорі. У мене немає планів переходити до іншої ліги чи команди. Я щасливий бути тут. Савич – досвідчений гравець, який мені дуже допоміг. Він завжди підтримує. Якщо я й досягнув прогресу, то тільки завдяки йому. Я радий, що поруч зі мною такий сильний футболіст. Наразі ми займаємо хорошу позицію в лізі. Сподіваюся, що так буде до кінця сезону. Ми рухаємося вперед від матчу до матчу. Ми викладемося на всі 100, коли вийдемо на поле перед нашими болівальниками у майбутньому матчі з Еюпспором. Я дуже радий, що зараз не маю травм, адже багато працюю, щоб уникнути пошкоджень. Не мати можливості грати в команді, коли ти травмований, це дуже прикро, зізнався Батагов. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.